Друзі, привіт! Це наше позачергове відео, щоб пояснити вам, що відбувається на даний момент і що відбуватиметься в подальшому. двадцять п'ятого квітня буде рік, як я створила телеграм-канал, якому я приділяю час щодня. Надія трошки менше, але теж з нами вже майже кожен день. шостого червня буде вже рік Ютубу. І повірте, ви, як виявилося з часом, ця дата також поділила моє життя на до та після. Адже коли пройшов рік, я вже можу зробити висновок, що я розпочала власну справу, сама про це не здогадуючись. Повірте, на той момент я так не думала, я створила канал по фану і не збиралася взагалі заробляти на Ютубі. Втім, канал набирав обертів, з кожним випуском ми намагалися щось покращувати, щось змінювати, шукали формат, шукали оформлення. І ось вже майже рік ми в ефірі. Звісно, заробляти на Ютубі я не думала влітку, навіть восени. Напевно, якісь перші думки до мене прийшли взимку, бо до цього в мене була постійна робота, інколи не одна постійна робота, яка і була моїм основним фінансовим доходом. Втім, десь, напевно, в січні, ви, мабуть, пам'ятаєте ті мої <laughs> трошки істеричні пости, я зрозуміла, що я не виводжу. Десь на січень місяць це було вже півроку каналу, зараз це вже дев'ять місяців каналу, і я й досі розумію, що я не виводжу, я вже не можу поєднувати основну роботу зі звичайним графіком п'ять на два, і, а по вихідних робити, робити блог, займатися зйомкою, займатися ем, монтажем. Це справді дуже важко. Ось вже дев'ять місяців я працюю без вихідних і, чесно, інколи хочеться зробити. Бо в мене, як у звичайної людини, вже ж є там свої справи, хлопець, мама, собака, прибирання, готування, форс-мажори на роботі, а ще треба встигати з оперативністю, з актуальністю, з монтажем і так далі. Хронічна втома вже не раз приводила мене до думки, що ж робити. Або повністю поринати у блог, або все ж таки обрати стабільність та фінанси, особливо під час війни. Якщо ви пам'ятаєте, то десь там у січні-лютому я вже робила крок назустріч блогу і скоротила свою часткову зайнятість, але це не зовсім допомогло. Основна моя робота нікуди не поділася. Як працювала п'ять на два, так і працюю. Поки що, поки що ще працюю. А по вихідних я робила блог, тож моя хронічна втома та купа справ нікуди не поділася, тож вибір переді мною став знову. Що я вирішила?
Я вирішила обрати вас і себе. Я розумію, що попереду в нас справді історичні події, такі як мемуари Гаррі українською, такі як коронація, якої не було сімдесят років, і хто, крім нас з Надією, вам це все розкаже детально та українською мовою. Тож, в день виходу цього відео я відпрацюю свій останній робочий день і піду. Піду поки що в нікуди. Ну, як нікуди? Напевно, в YouTube. Я звільняюся з кількох причин, не тільки через блог. В мене там є кілька особистих причин, про які я поки що не хочу розповідати. Вони жодним чином не пов'язані з вами, але поки в мене в планах займатися активно YouTube місяць-два, я подивлюся, як будуть йти справи. Тож на нас чекають з вами певні зміни. Що ж на нас чекає? На нас чекає з масштабного це зміна назви. Я пропоную нам розширятися. І тепер ми будемо називатися не Royal Blog, а іншою фразою, яку мені постійно закидають, коли я кажу, що в мене є канал про британську королівську родину. Знаєте, що зазвичай мені кажуть? Та кому воно треба? От саме цією фразою ми будемо з вами називатися. І я сподіваюся, що з вашою допомогою ми перетворимо нібито цей закид на нашу перевагу і разом доведемо, що цей контент таки комусь потрібен. Які зміни ще на нас чекають? Royal Blog тепер стане постійною і регулярною рубрикою цього каналу. Спробуємо вийти на два випуски на тиждень. Буде блог по вівторках і, напевно, по п'ятницях це буде Royal News. Які ще зміни нас чекають? Поки що я бачу таке. Я буду проявляти нібито свою експертність в тих темах, на яких я справді непогано розуміюся, але це тільки я так вважаю, що на них непогано розуміюся. Будемо з вами робити розбір серіалів. Я не дарма у вас про це нещодавно запитувала. Є декілька серіалів, в яких я фанаткою я вже двадцять років, тому, повірте, я знаю про них все та більше знаю, більше навіть, що про них знають актори. Тож, я сподіваюся, ця рубрика вам також сподобається. Яка буде в неї назва, я поки що не придумала. Її регулярність я також не придумала. Саме ця рубрика створена для того, щоб ми збільшили нашу аудиторію, щоб якомога більше людей прийшло на наш канал. А вже ж ми поспілкувалися ще з кількома експертами з Ютубу і зрозуміли, що в нас на каналі було не так. Тож готуйтеся до зміни прев'ю. Я буду тепер над ними працювати набагато ретельніше. І, звісно, ми попрацюємо над студією, адже нам треба світло. Щоб вам було цікавіше дивитися, щоб картинка була яскравішою. Що я ще думаю?
Рубрику про серіали я вигадала, але поки я ходила з цими роз... роздумами щодо каналу, можливо, не, з... не одразу, але я думаю, що ми будемо знімати або якісь там реакції на певні події в країні, або в українському шоу-бізнесу, або огляди на якісь е, українські шоу. Я не знаю, будемо щось робити, будемо замовляти рекламу, будемо оновлювати прев'ю, будемо закупати світло, будемо збільшуватися і намагатися розкручуватися. Бо я вам чесно скажу, я дійсно хочу перетворити цей канал на бізнес. Так, я буду з вами відверто, я справді хочу перетворити цей канал на бізнес, адже це те, що в мене виходить якнайкраще. Розповідати вам про royals та серіали – це дійсно те, що виходить в мене якнайкраще, і я б залюбки цим займалася, мені це дуже подобається. Це подобається мені, якщо це подобається вам, чи це не ідеальний меч. В цій справі, в цій нелегкій справі ви можете мені допомогти. Я знаю, що ви самі все це знаєте, але я не буду проти, якщо ви мені допоможете. І зараз я кажу про лайки, коментарі, репости, ваші відмітки в Інстаграм. Це всі ті штуки, які справді допомагають просуванню мого каналу. Погодьтеся, і це взагалі не коштує жодних грошей, а я вам буду посилати лише віртуальні цілунки, а можливо колись і реальні <laughs> такі цьомчики. Звісно, якщо у вас є змога та бажання, ви можете стати нашим патроном на Патреоні. Я вже дякую нашим шістьом патронам, які патронують наш канал та допомагають мені в його розвитку. Вже цього місяця я зніму кошти перші з Патреону, і ми оплатимо на них рекламу на іншому каналі. Мої патрони, я просто вам низько-низько-низько вклоняюся, бо ви ті люди, які платите мені зарплату, і на яких я тепер, напевно, буду молитися. Я не знаю, що робити, чесно. Я... У мене теж перший раз така ситуація, коли я кидаю роботу і йду у власну справу. Мені справді страшно, справді лячно, я не знаю, як воно буде. Звісно, в мене в голові купа страхів, що ми будемо голодувати <laughs> і таке інше, і що вже за два тижні я побіжу знаходити собі якусь роботу. Ну, не знаю, подивимося, як воно буде. Моя справа вас проінформувати. Я дуже сподіваюся, що ви не подивитесь цей ролик з точки зору, що я вам скиглю або скаржусь. Ні, зовсім, зовсім це не так. Я несу сама відповідальність за своє життя, за свої рішення і за своє фінансове становище. Я просто вас інформую, що в нас буде далі, і якщо у вас є змога, яким чином ви можете мені допомогти. В принципі, це все поки що я хотіла вам сказати. Я вас дуже люблю. Я дуже сподіваюся, що в нас це вийде, бо разом ми сила. І ми яскраво засяємо на просторі українського сегменту YouTube. Ми з Мі вас обіймаємо, цілуємо. І до зустрічі!